У кожному будинку, де облаштована система опалення або камін, є димохід, через який продукти gorenje виходять назовні. Це найстаріший елемент конструкції будинку, що забезпечує безпеку мешканців і навколишнього простору, через що до його монтажу і вибору пред'являються дуже жорсткі вимоги. Розглянемо типи димовідвідних каналів і схему розрахунку їх висоти відповідно нормативам, що, безсумнівно, виявиться корисним при влаштуванні димоходу самостійно. Димохід, його функції і різновиди. Перші димоходи з'явилися ще в античному світі. Вони представляли собою цілком самостійні пристрої з балками, що підтримують труби, які опалювали приміщення і виводили назовні дим. Століттями еволюція змінювала димоходи, але принцип їх роботи залишився колишнім. Сьогодні, як і тисячі років тому, димохідні труби виконують дві основні функції: виводять гази, отримані при згорянні палива, в атмосферу, а заодно дим, сажу і гар, які при невірному влаштуванні димовідвідної труби осідають на її стінках, ускладнюючи проходження газоподібних продуктів gorenje. Тому важливо, щоб внутрішні стінки димовідвідних труб були максимально гладкими, без опуклостей, вм'ятин і щілин. Забезпечують хорошу тягу по всьому димовідвідному шляху, що є гарантією результативної роботи опалювальних приладів і безпосередньо пов'язано з висотою і товщиною димовідвідного каналу. Розрізняються димоходи за матеріалом пристрою, типу стінок, розташуванню і способу відводу продуктів згоряння, при цьому вид матеріалу, конструкція, горизонтальні, вертикальні або похилі канали, а також якість виготовлення мають великий вплив на ефективність роботи системи. Види димоходів за матеріалами. Димовідвідні труби виробляються з негорючих матеріалів, якими є цегла, тверді кам'яні породи природного походження, метал, кераміка і азбестоцемент. Цегляні димоходи традиційними в Україні вважаються цегляні димоходи прості і надійні, які не потребують металоконструкцій для підтримки труб, проте мають шорсткі стінки, на яких активно збирається кіптява. Внаслідок цього прохід з часом стає вже, що негативно позначається на к опалювальної системи та її безпеки. Тому цегляні димоходи частіше за інших видів потребують прочищення. Цегляна димовідвідна система складається з ковпака, зазвичай металевого укосу, шийки труби і наголов'я стояка, видри, димових засувок, шийки для приєднання до джерела виведення газу і розпушки, оброблення, що попереджає загоряння і забезпечує теплоізоляцію в місцях стику труби з конструктивними елементами перекриттів, даху, стін. Металева труба, димоходи з нержавіючої або чорної сталі мають прекрасну тягою і високим опором конденсату. Труба, що лежить в основі системи, завдяки своїй гладкості перешкоджає скупченню сажі, в силу чого металеві пристрої не вимагають частої прочищення.
Завдяки цьому, а також модульності і довгому терміну служби зі збереженням високого К Т, металеві димоходи вважаються універсальними. Особливо добре зарекомендували себе двостінні вироби, виготовлені з різних металів або сплавів з прокладеним між ними теплоізолятором. Зокрема, внутрішня поверхня може бути зроблена з кислостійкої нержавіючої сталі, а зовнішня – з легкого м'якого алюмінію. Відео. Димохід з нержавійки, переваги і недоліки. Керамічні канали димовідводи на основі керамічних труб зручні в експлуатації, але дуже дорогі і складні в установці, у зв'язку з цим особливим попитом не користуються, незважаючи на те, що добре протистоять корозії і відмінно переносять високі температури, більше одна тисяча, завдяки чому мають вищий клас пожежної безпеки в порівнянні з іншими видами. Коаксіальні пристрої найбільш безпечними в застосуванні визнані коаксіальні димовідвідні канали з нержавіючої сталі, оцинковки, поліпропілену або кислостійкої сталі, виготовлені за технологією труба в трубі, де відстань між трубами утримується за допомогою перемичок, вони призначені для конвекторів, газових котлів та інших опалювальних приладів із закритою камерою згоряння. На відміну від звичайних пристроїв, коаксіальні димоходи виконують синхронно дві функції. По зовнішній трубі забирають з вулиці необхідний для gorenje повітря і подають його в камеру, а через внутрішню трубу виводять продукти згоряння. Використання коаксіальної димовідвідної конструкції набагато ефективніше, екологічніше, створює більше комфорту домовласникам і не вимагає додаткового облаштування вентиляційних систем. Відео, що таке коаксіальний димохід, полімерні та скляні системи. Останнім часом будівельники нерідко стали віддавати перевагу полімерним димоходів, вони менш жорсткі, ніж, наприклад, металеві, тому можуть приймати будь-яку форму, що дуже цінується при зведенні складних по конфігурації будівель і дахів. Димовідвідні системи зі скла поки ще велика рідкість, на даний момент використовуються головним чином для камінів, але у скляних пристроїв хороші перспективи, оскільки вони несприйнятливі до кислот, не покриваються сажею і практично не потребують обслуговування. Відео, з чого роблять кращі димоходи. Типи димоходів по влаштуванню стінок. За структурою стін виділяють два типи димоходів: одностінні пристрої, переважно з металопрокату товщиною до один нуль міліметра, призначені для розміщення всередині цегляних каналів або ж самостійно всередині будівель. Такі димоходи недовговічні, термін служби в середньому три-п'ять років, після чого буде потрібна їх заміна. Окрема категорія одностінних димоходів – вироби з нержавіючої сталі довжиною до десяти метрів, що встановлюються в старих будинках або в димовідвідних каналах нестандартної форми. Двостінні ізольовані конструкції здебільшого з нержавіючої сталі товщиною нуль шість один нуль міліметрів, що представляють собою дві труби, вставлені одна в іншу з прокладеним між ними двадцять-сорок мм шаром мінераловатного утеплювача в залежності від класу виробів. Різновидом двостінних димоходів є комбіновані пристрої з внутрішньою керамічною трубою і зовнішньою металевої. Димоходи сендвічі встановлюють зовні будівлі, вони витримують температуру до шістсот, що дає можливість використовувати двостінні труби для облаштування опалювальної системи в дерев'яних будівлях. Відео «Сендвіч димохід своїми руками», крім матеріалів і будови стінок. Димоходи відрізняються по перетину труб, овальні, багатокутні, а в сучасних інтер'єрах і екстер'єрах здебільшого круглі. По розташуванню зовнішні системи і внутрішні. По установці щодо печі стінні, облаштовані в стінах під час їх кладки або заливки, насадні, розміщені над піччю або на перекриші печі і корінні канали у вигляді окремо стоять від печі стояків, найдорожча конструкція, що вимагає закладки окремого фундаменту. За способом відведення паливних газів безканальні системи, однооборотні і багатооборотні. Відео, як краще ставити димохід, по прямій, через дах, по стіні, що впливає на висоту димоходу. Стабільна робота димоходу забезпечується правильним підбором його висоти, на що впливають наступні ключові фактори: форма покрівельної конструкції, скатна або плоска, вид укривного матеріалу і кут нахилу, перетин труби, віддалення димоходу від конькового ребра даху, атмосферні явища і наявність загороджують бар'єрів поблизу. Для прискореного виведення топкових газів, здавалося б, перетин труб потрібно робити великим, що не завжди відповідає істині. Чим значніше внутрішній профіль, тим швидше остигає, піднімається тепле повітря, виділяючи зайвий конденсат, негативно впливає на якість тяги. Можна, звичайно ж, збільшити висоту димоходу, зменшивши при цьому перетин, це допускається, але не завжди ефективно, оскільки одночасно збільшиться надходження знизу холодних повітряних потоків, через що знадобиться більша витрата палива і час для прогріву котла, тому перетин димовідвідної труби підбирається індивідуально для кожного конкретного випадку в тісному взаємозв'язку з висотою установки труби, габаритами топки і потужністю джерела обігріву. Перетин димовідвідної труби має бути не менше розміру поддувального отвору. Для скатних конструкцій існують рекомендації щодо узгодження висоти димовідвідних труб і довжини відвідного каналу, прописані в збірнику правил сім один три один три нуль два нуль нуль дев'ять і нормативах сорок один один дві тисячі три, а також в інструкціях виробників опалювальних печей. Щоб забезпечити природний рух топкових газів вгору, мінімальна відстань від колосникових грат до вихідного отвору на дах має становити п'ять Інакше облаштовувати димовідвідний канал в наміченому місці не можна. Оголовок димовідвідної труби обов'язково повинен бути вище нуль цілих п'ять десятих м. При видаленні димоходу від коника до один цілих п'ять десятих м димовідвідна труба повинна підніматися над коником не менше ніж на нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих п'ятдесят п'ять м. Якщо димохід розташований від конькового хребта на віддалі один цілих п'ять три нуль м, то мінімальна висота труби повинна проходити на рівні коника або огороджувальної конструкції по краю даху. Коли труба віддалена від коника более ніж на три м, розраховують графічно або математично гранично допустиму лінію, нижче якої опускати трубу не рекомендується, але в будь-якому випадку мінімальне розташування верхнього зрізу коника на один нуль. Якщо по сусідству присутні висотні будівлі або дерева, димовідвідну трубу виводять вище цих об'єктів. Вентканали, розташовані поруч з димоходом, повинні по висоті бути врівень з димовідвідною трубою. Нормативами також обумовлюються умови облаштування димових каналів, зокрема їх розташування на даху і кріплення. Розміщувати димові труби поблизу слухових або мансардних вікон не рекомендовано, щоб вітрові потоки не закидали топкові гази і кіптява назад в приміщення. Обладнати димовідвідні канали в розолобках не бажано, щоб попередити утворення снігового кишені. Слід уникати занадто жорсткого кріплення зовнішньої частини димоходу з елементами покрівлі та кроквяної системи, інакше при можливому пошкодженні зовнішнього ділянки рвучкими вітрами порушиться і конструкція даху. Ще одна важлива умова, що впливає на безпечну роботу опалювальної системи. Димохід слід обладнати тільки з навітряного боку щодо панівних вітрів, особливо якщо він розташований далеко від конькового хребта і його висота не перевищує коник, але не завжди можна точно визначити розу вітрів, тому димоходи, незалежно від їх виду і конструкції, все частіше стали оснащувати дефлекторами, які виконують кілька практичних функцій, прикрашають димохід і надають конструкції завершений вигляд. Відводять при будь-якому напрямку вітер в сторону, забезпечуючи при цьому ефективне видалення продуктів згоряння. До того ж дефлектори з додатковими вставками і іскроуловлювачами оберігають димову трубу від опадів і сміття, а також захищають покрівельне покриття від загоряння через випала випадково з димоходу іскри. Відео. Дефлектор на димохід, неправильний вибір димової труби або місця для установки, а також помилки при розрахунку її висоти знижують аеродинамічні властивості димовідвідної системи і загрожують серйозними проблемами. Найстрашніше створення зворотної тяги заповнення підпокрівельного простору і житлових приміщень продуктами оранжі з тяжкими наслідками. Тому до розрахунку висоти димоходу потрібно поставитися з усією серйозністю. Методика розрахунку висоти димоходу.
Найрезультативнішим місцем розташування димовідводів вважається максимальне їх наближення до області коника, що забезпечує необхідну довжину самого каналу і низькі витрати на його облаштування. Однак не завжди це доцільно або можливо, тому розглянемо методику розрахунку гранично допустимої мінімальної висоти димовідводу при видаленні його від коника на певний проміжок, коли інтервал між димовідвідною трубою і гребеневим хребтом один п'ять надходять елементарно. На схемі покрівлі в будь-якому масштабі в місці виходу труби проводять паралельно горизонту лінію, від неї в тому ж масштабі в зоні перетину труби з дахом відкладають вгору нуль п'ять м, через отриману точку знову проводять горизонтальний контур, який вказує, де має знаходитися початок зовнішньої частини димоходу. Ще легше знайти рубіж висоти при віддаленні димоходу від коника на проміжок один п'ять м, але три нуль м в такому випадку просто проводять на схемі горизонтальну лінію по вершині коника, яка вказує мінімальну висоту зовнішнього ділянки димової труби для цього даху. А ось при видаленні димового каналу від конькового ребра більш ніж на три нуль використовують два методи розрахунку – графічний на основі геометричних побудов і математичний. Графічний спосіб розрахунку. Висоту димоходу визначають в наступному порядку. На зробленому ескізі будинку прокреслюють дві осьові лінії по коника і передбачуваного місця виходу труби, з'єднують контури між собою по вершині коника, а потім від знову отриманої горизонтальної лінії за допомогою транспортира відкладають вниз кут в один нуль, з'єднують його з осьовою лінією димовідвідної труби. Отримана точка перетину вказує допустимо мінімальну висоту димоходу, перетворять величину з масштабної в реальну, а потім перевіряють отримане значення на відповідність нормативним вимогам. При необхідності місце виходу димовідвідної труби коригують, пересуваючи вісь димоходу горизонтально вправо або вліво. Математичний алгоритм розрахунку. При математичному способі діють в такій послідовності, викреслюють схему фронтону в зручному масштабі, зазвичай один, один, нуль, нуль, тобто один см один вимірюють проміжок між віссю запланованого виходу труби і центром коника, проводять через вісь коника горизонтальну лінію і транспортиром відкладають від неї кут в один нуль, регламентований нормативами ухил щодо горизонту. В результаті отримали прямокутний трикутник з катетами А пі кутом. За теоремою Піфагора знаходять значення катета А П Х, що вказує відстань, на яке димовідвідна труба повинна бути нижче рівня коника. Заміряють висоту будинку по центру коника разом зі стінами і віднімають з неї значення катета А, визначаючи таким чином величину димовідвідного каналу, переводять отримане число в натуральний формат і якщо воно відповідає нормативам, не менше п'яти м. Отже, місце виходу димоходу вибрано правильно.
В іншому випадку доведеться пробним шляхом підшукувати вдалий варіант, переміщаючи вісь труби ближче або далі до зони коника. Відео, як розрахувати необхідну висоту димоходу, однак для бездоганного проекту з монтажу опалювальної системи одних тільки розрахунків висоти відвідної труби щодо коника недостатньо, оскільки розташування димоходу і висота його зовнішнього ділянки також залежать від додаткових параметрів, які потрібно враховувати: планування будинку, поверховість і використовувані для будівництва матеріали. Тип димоходу насадні конструкції менше інших видів впливають на планування будинку і відстань між димоходом і коником, зручність його спорудження та подальшого обслуговування, кількість приладів, підключених до димовідвідного каналу. За нормативами один димохід повинен обслуговувати єдине джерело тепла. У виняткових випадках з дозволу МС і газової служби допускається підключення двох теплогенераторів, але з формуванням всередині каналу розтину висотою не менше нуль цілих п'ять десятих для газового обладнання і не менше один цілих нуль десятих для твердопаливних джерел. Відео, що потрібно знати про димоході, щоб уникнути помилок при його влаштуванні. Висота димоходу на плоскому даху. Нормативами передбачається висота димоходу не тільки для скатних покрівель, зокрема С сорок два сто один дві тисячі три обумовлює мінімальний підйом для плоских покрівель не менше нуль цілих п'ять десятих над високою прилеглою частиною даху, а для суміщених конструкцій не менше два цілих нуль десятих. Розрахувати висоту труби для плоского даху можна за наступним алгоритмом. Моделюють конструкцію покрівлі у вигляді креслення в зручному масштабі, від карнизного схилу примикає скатної конструкції, при суміщеному варіанті, або ж просто від найближчої верхньої точки проводять лінію під кутом чотири п'ять до перетину з плоским підставою. Від отриманої лінії по осі передбачуваної труби відкладають вгору нуль цілих п'ять десятих в тому ж масштабі і проводять горизонтальну лінію, нижче якої висоту труби встановлювати не можна. Переводять масштабні значення в реальні величини і монтують димовідвідну систему з урахуванням основних і додаткових факторів, що впливають. Наведені вище розрахунки під силу зробити самостійно, але слід знати, що допустимі ці методики для обрахунку димовідвідної труби, яка обслуговує одне теплогенеруюче пристрій, проте нерідкі випадки, коли доводиться підключати до одного димоходу кілька приладів, наприклад, камін, опалювальне обладнання та газову колонку, оскільки робити відвідний канал для кожного джерела нераціонально і дорого. В такому випадку, щоб забезпечити стабільну роботу всіх пристроїв, розрахунок суміщеного димовідводу необхідно довірити професіоналам.